Основні причини захворіти на застуду влітку. Як цього уникнути? Всім вітання! Ви думаєте, що влітку неможливо захворіти? Ви помиляєтесь. Насправді, влітку ми часто стикаємось з застудами та іншими вірусними інфекціями. Тож ми підготували для вас основні причини, чому це відбувається і як легко цього уникнути. І перша причина – це кондиціонери. Різкий перепад температури між спекою на вулиці та холодним повітрям у приміщенні сильно навантажує наш імунітет. І щоб цього уникнути, не виставляйте кондиціонер на надто низьку температуру. Різниця має бути не більше 5-7 градусів між температурою приміщення та температурою зовні. Далі. У спеку всім хочеться або холодні напої, або морозиво, але льодяна вода та морозиво різко охолоджують слизову оболонку горла, створюючи ідеальні умови для бактерій. Тому намагайтеся пити прохолодні напої маленькими ковтками і уникайте різкого охолодження. Далі. Перепади температури вранці та ввечері. Вдень спека, а ввечері вже прохолодно. І якщо вдягнені занадто легко, можна швидко змерзнути і застудитись. Тому беріть із собою легку кофту або шарф на вечірні прогулянки. Далі. Протяги. Відчинені вікна та протяги в транспорті або вдома можуть стати причиною запалення вух, горла або застуди. Тож уникайте прямого потоку повітря на тіло, особливо якщо ви спітніли. Влітку може відбуватися зниження імунітету через стрес та перевтому, тому плануйте час для відпочинку, добре висипайтесь, вживайте більше продуктів, багаті на вітаміни та антиоксиданти. Наступна помилка – це ігнорування перших симптомів застуди. Багато хто думає, це просто втома, пройде саме, але хвороба тим часом розвивається, тож при перших ознаках застуди відпочивайте, пийте більше води і підтримуйте організм натуральними засобами. Для підтримки імунітету можете спробувати натуральний препарат від Івоніка Олостеа. Це унікальний засіб на основі екстрактів лікарських рослин, який забезпечує комплексний підхід до захисту імунної системи, посилює стійкість до вірусів і бактерій, захищає клітини від шкідливого впливу токсинів і покращує загальний тонус організму. Завдяки високому вмісту антиоксидантів і вітамінів засіб підтримує роботу серцево-судинної та нервової системи, травної системи, сприяючи не лише підвищенню імунітету, а й загальному оздоровленню.